Знову приїхав DATOU BOSS на ремонт. І знову бачимо, що всередині все зібрано досить достойно і досить якісно. Все-таки фірма є фірма. Яке все жирне, яке все потужне. Але якісні компоненти цього інвертора не вберегли від людського фактору. Так, ось у нас 4 вихідних IGBT транзистори. І вони всі передають гарячий привіт адептам вилки-вилки. І цей. Зараз. Давайте подивимося їхню марку. 60 N. Ні, G60T60. От, загугліть, подивіться в інтернеті, скільки такі коштують. Але не забувайте, що саме дешевше це може бути паль, яка одразу згорить. Треба оригінал. І порівняйте це з ціною перемикача, ручного перемикача вводу резерву. І зробіть свої висновки. Тут треба 4 штуки, це самий мінімум. І там вже буде видно, чи воно ще не потягнуло ще щось за собою. Ну, 4 штуки вже мертві гарантовано. Потім я ще подивлюся на діоди. Так, ну, діоди вроді як живі, тут нічого не дзвониться. По холодній стороні так само нема причини, чому вони би мали вилітати. Тому що як тільки вихід закорочує, то зразу інвертор заходить в захист. І тут все нормально. Так. Але і тих чотирьох, я думаю, цілком буде достатньо, коли ви побачите їхні ціни. Ну, ліньки монтувати відео, тож я, як щось зроблю, буду потрошки викидати такими кусочками. Не хочу все ліпити вкупу, бо мені ліньке.